Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні до мене завітав Петро Костюк, начальник служби збуту комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго». Пане Петре, дай Боже здоров'я вам. Добрий день, я вас вітаю.
Взаємно вітаю вас, вітаю всіх мешканців міста Вінниці, всіх телеглядачів і радіоглядачів.
Мені дуже приємно, що ви говорите це з посмішкою. Якщо посміхається начальник служби збуту комунального підприємства, значить, робота йде, значить, все нормально. А сьогодні ми тим більше будемо говорити про підготовку. Ми будемо говорити про підготовку до опалювального періоду. Ми сьогодні будемо говорити про тарифи, сьогодні будемо говорити і про борги. На жаль, вони також є. Отож, давайте розпочнемо з того, що практично хвилює абсолютно усіх вінничан. І не тільки вінничан, а й українців. Ми дуже багато, як на мене особисто вам скажу, мені здається, аж занадто багато ми говоримо слово важка зима, важкий, страшний, там і так далі, так далі, так далі. Я би такого не вживав. Ну, знову-таки, це я. Я би все-таки трішечки вуалював і я би відбирав би трошки інші, підбирав би трошки інші слова. Пане Петре, ніхто крім вас, в першу чергу, це образно так кажу, ніхто крім вас не знає краще, що зараз з станом робіт до підготовки і яка зараз йде підготовка до опалювального періоду. Що ми маємо, як ми маємо через призму нашого комунального підприємства.
Значить, я хочу розпочати з того, що теплопостачальна організація наша ніяким іншим чином, як завжди, готується до опалювального сезону, виконує всі роботи. Теплопостачальна організація Вінниця міськтеплоенерго всі роботи, які були заплановані на міжопальний період дві тисячі двадцять другого року по підготовці до опального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього, робить в повному обсязі, як це передбачено підготовкою до опалювального сезону. З приводу е, житлових будинків, е, наші представники постійно на протязі міжопального періоду проходили з е, головами О С Б Б, старшими по будинку, управлінськими компаніями, проводили обстеження кожен день без виключення по двадцять п'ять-тридцять житлових будинків згідно графіків, які були надані до тридцять першого травня. Ми проходили, планомірно обстежували, визначали слабкі місця, в житлових будинках, які е, залежать від того, як буде проходити опалювальний період. На що саме зверталася увага? На самі ключові питання. Для нас важливо, щоб той теплоносій, який ми подали на житлові будинки, рівномірно розподілився в житловому будинку між споживачами.
І були максимальні втрати.
М- е, максимальні втрати, мінімальні втрати в житло...
Мінімально. Макс, да, максимум мінімум втрат.
Да. Е, що малося на увазі?
Угу.
Ми звертали увагу на ізоляцію. Не повинно втрачатися тепло в підвальних приміщеннях, тому що зараз кожна гігакалорія, кожна копійка важливо, тепло повинно втрачатися безпосередньо в квартирах, так як це і передбачається.
Угу.
Звертали увагу на запірну арматуру. Запірна арматура повинна бути в належному стані, тому що якщо десь вона в неналежному стані в підвальному приміщенні, то заручником даної запірної арматури становиться весь вертикальний трубопровід. Це може бути в залежності від поверховості від п'яти до дев'яти квартир. Тому зверталася увага на це. Зверталася увага обов'язково на контрольно-вимірювальні прилади, на вводі в житлові будинки і по під'їздно-елеваторних вузлах. Чому? Тому що теплопостачальна організація відповідно до законодавства подає теплоносій відповідно до нормативів і параметрів на ввід теплових мереж в житловий будинок. Далі розподілення залежить від, в залежності, хто обслуговує житловий будинок, або управлінська компанія, або О С Б Б.
Угу.
Але ми звертали увагу і на те, що у тому випадку, якщо мешканцям буде необхідна допомога теплопостачальної організації в оперативному вирішенні питання неналежної якості послуги, без манометрів і термометрів, тобто не е, знаючи, в чому проблема в житловому будинку, не помірявши тиск у людини і температуру, неможливо зрозуміти, що взагалі з людиною робиться.
Яка причина? Угу.
Да. Тому е, на оці питання зверталася особлива увага. Е, ну і я хочу сказати найголовніше, що ми повинні зрозуміти, що в цей нелегкий для країни час теплопостачальна організація і споживачі знаходяться по одну сторону усіх проблем, які не виникали в сфері теплопостачання. А війна і наслідки, які від неї можливі, знаходяться по іншу сторону. Я хотів би, щоб це люди всі зрозуміли і розуміли, що ми разом з ними.
Ви сказали, що кожного дня двадцять-двадцять п'ять будинків обстежували ваші спеціалісти разом з представниками безпосередньо того житлового фонду, кому він належить.
Вдалося на сьогоднішній момент, вдалося обстежити всі, чи ще залишилися невеличкі? Наскільки я пам'ятаю, я до чого веду, пане Петре, наскільки я пам'ятаю, у нас більше двох тисяч багатоповерхівок, наскільки я пам'ятаю.
Е, ну, в місті Вінниці можливо.
В місті Вінниці. Угу.
Е, я відповідаю за тисячу двісті двадцять три житлових будинки.
Ага.
Це чітка цифра, за якою я слідкую, і ми дивимося, по, значить, з приводу обстежень.
Угу.
тисяча двісті двадцять три будинки, всі обстежені повністю.
Угу.
Е, в деяких будинках, е, ну не в деяких, скажімо так, акти готовності отримала третина на сьогоднішній день. Деяким надали акти, тобто це не те, що вони не готові в повному е, обсязі, їм надали заходи, які треба виконати для того, щоб будинок був повноцінно готовий, для того, щоб він був готовий до отримання теплової енергії в міжопа-, в опалювальний період.
Добре, невеличка ремарка. Якщо тисяча двісті з копійками, ви кажете, третина обстежена, обстежена практично вся, сто відсотків, але третині тільки видали документ, акти.
Акти, да, акти готовності.
Тобто це чотириста будинків, а вісімсот?
Значить, дивіться, ми працюємо в наступному зараз напрямку. Так як дійсно ситуація важка, але ми намагаємося, щоб мешканці зробили максимально від себе можливе. Те, що не буде виконано, буде під гарантійні зобов'язання, підписано акт готовності. Що це мається на увазі? І так зрозуміло, що розподіл теплової енергії і вся стан внутрішньобудинкової мережі – це відповідальність споживачів, це їхня спільна сумісна власність. Але ми хочемо, щоб споживачі на наступний рік, наприклад, якщо якісь заходи вони не виконали в цей міжопальний період, щоб вони заклали кошти, тому що з управлінськими компаніями так побудовані договірні відносини.
Угу.
Вони замовляють на рік, там, наприклад, в кінці року, які заходи будуть виконані уже в наступний рік. Тому для нас важливо, щоб ті заходи, які не виконані в цей міжопальний період, були виконані в повному обсязі в наступний опальний період.
Ем, питання, яке е, проходить повністю, е, як то кажуть, червоною такою ниткою, акцентом таким, е, протягом всіх оцих двадцяти хвилин, що ми з вами спілкуємося. Тепло буде?
Тепло обов'язково буде, всі готуються, так як я й зауважував, планомірно і повністю відповідно до графіків. Тобто цей міжопальний період ніяким чином не відрізняється від минулих.
Угу.
Все залежить від того, наскільки буде, скажімо так, спокійна обстановка в країні.
Наскільки буде зовнішня ситуація? Пане Петре, якщо ще раз хочу, щоб ви заакцентували свою увагу і увагу наших глядачів і слухачів на питанні виконання робіт. Ви кажете, що практично всі роботи виконуються. Я для себе особисто роблю такий висновок, що фінансування тих робіт є, Воно, ті роботи профінансовані е, відповідно до того графіку, який був ще закладений в двадцять першому році, якщо я правильно розумію ситуацію.
Дивіться, тут треба розподілити. Якщо ми говоримо про теплопостачальну організацію, да, це дійсно так, ми всі заходи виконали.
Угу.
Да? Але мешканці зараз такий трошечки перехідний період, він, на жаль, уже триває другий рік, коли не обслуговуюча організація вирішує, які роботи треба зробити, а мешканець повинен ці роботи замовити. І
А частина мешканців у нас зараз відсутня по Вінниці. Тобто навіть зібрати всіх разом і щоб вирішити, ну це серйозне питання. Це також важко.
е, я хочу додати, що ми не перший раз працюємо з старшими по будинку, і старші по будинку знають і по минулому опалювальному періоду, які роботи треба робити, і в цьому опалювальному періоді ми зазначаємо, яким чином можна вирішити те чи інше питання, і які безпосередньо роботи треба е, виконати для того, щоб не було е, якихось недогрівів в квартирах.
Угу.
Коли є якась е, неякісна послуга в квартирі, обов'язково залучається наш працівник, і ми зазначаємо в приписах, що треба виконати ті-то, ті-то роботи для того, щоб цієї ситуації не було, е, наприклад, в наступному опалювальному періоді.
Е, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Петро Костюк, начальник служби збуту комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго», є сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо далі. І наступне запитання, я кожного разу його озвучую, і кожного разу ми про це говоримо. Це розрахунок за е, спожиті послуги. Яка ситуація, враховуючи зовнішню і внутрішню е, ситуацію, вибачте за тавтологію, яка склалася, е, як сьогодні з е, планом е, розрахунку і, напевно, і з планом погашення боргів? Тому що я, наскільки я знаю, вони є.
Хочу з чого почати. З початку військових дій в нашій країні наша теплопостачальна організація, ми знаємо, що вони почалися ще з двадцять четвертого лютого, тоді ще був опалювальний період, на жодний день, на жодну годину ми не припиняли послуги з постачання теплової енергії та гарячої води.
Угу.
Виключенням могли бути лише аварійні ситуації, які оперативно ліквідовувалися в передбачений законодавством час. З приводу гарячого водопостачання послуга могла припинитися виключно планово для виконання ремонтних робіт на котельні. Відповідно, деякі житлові будинки на короткий період часу планово залишалися без послуги. Але наше підприємство завжди послугу подавало і виконувало свої обов'язки як договірні, так і, скажімо так, людські. Тому я, як начальник служби збуту, прошу споживачів з розумінням відноситися, тому що нам треба закуповувати і енергоносії, нам треба платити заробітну плату працівникам, ті, які виконують свої зобов'язання, незважаючи на все.
Е, І, звісно, е, заборгованість, на жаль, е, зростає. Це в опальний період було видно. Тенденція завжди в міжопальний період іде на те, що заборгованість спадає, але незначно, скажімо так, тому що на сьогоднішній день з заборгованості в сто вісімдесят сім мільйонів гривень на населення припадає сто сімдесят один мільйон гривень.
Угу.
Тобто заборгованість велика, і з нею треба щось робити. Я хочу подякувати всім тим споживачам, які оплачували вчасно послуги, і хочу вам зауважити, що незалежно від того, що в країні йдуть військові дії, тих дев'яносто дев'яносто два відсотки споживачів, які платили завжди плату за послуги, які ми надавали, вони її оплачують на зараз. На жаль, ця заборгованість зростає виключно за рахунок тих споживачів, які не оплачували її раніше. Тобто ті люди, які платили, вони знаходять можливість заплатити і зараз.
Угу.
Тому я хочу зараз від всього підприємства, від всіх працівників подякувати їм за розуміння і за важливість нашої праці і їхньої оплати в даній ситуації.
Тобто, я хочу уточнити, тобто виходить, що оці сто сімдесят, ну приблизно сто сімдесят, скільки ви сказали, борг сто сім?
сто сімдесят один мільйон у населення.
сто сімдесят один мільйон, це сто сімдесят мільйон не заплатило або не платить десять відсотків.
Приблизно так, да.
При, ну, дуже-дуже приблизно, щоб ми розуміли. десять відсотків заборгувало сто сімдесят мільйонів, а дев'яносто відсотків платить як треба.
Е, да, абсолютно. Абсолютно ви праві. Просто вона накопичується з року в рік і постійно одні ж і ті ж споживачі подаються, скажімо так, до суду.
Угу. Знов-таки, накопичується. Е, які кроки ви робите е, назустріч е, тим, хто не проплачує, а, як ви з ними працюєте і які є форми, то, що називається реструктуризація, те, що називається е, зменшення заборгованості, от цей напрямок, як ви тут працюєте?
Я хочу зараз одразу розподілити заборгованість на дві частини. Це дуже важливо. Та заборгованість, яка виникла до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і та заборгованість, яка виникла після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Нашим підприємством на протязі останнього року максимально проводилася робота для того, щоб всі боржники були подані до суду і вони знали про заборгованість, і ця заборгованість була покрита судовим рішенням, щоб потім в подальшому подавати в Державну виконавчу службу про її стягнення. Тому всі ці боржники, які боргують нам сто сімдесят один мільйон гривень, вони знають про свою заборгованість і вони в судовому порядку вже повідомлені про те, що з приводу них винесено рішення. З приводу тих боржників, які заборгували нам в, після двадцять четвертого лютого, до них поки що ніяких заходів ми не приймаємо.
Угу.
Ми розуміємо ситуацію в країні. Поки йде військовий стан, до них якби питань не буде. Але я наголошую на тому, що не платять саме ті споживачі, які не платили і раніше. Але я е, хочу зауважити, що якщо споживач, який боргує нам кошти, все-таки хоче вирішити своє питання і більше не відноситися до цих, скажімо так, прикрих десяти відсотків, треба звернутися до нашої організації і укласти договір реструктуризації. Договір реструктуризації символізує те, що споживач е, розуміє свою заборгованість, да, прийняв борг е, і е, якісь робить кроки по відношенню до того, щоб їх, е, її погасити, дану заборгованість.
Ну, прийняв борг на себе, угу. Визнав його.
Для цього треба, я просто скажу ще два слова, для цього треба сплатити п'ятдесят відсотків заборгованості, яка виникла не за один рік.
Е, па... Так, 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 кажіть.
Просто мешканці не платили певні, певний період, тому зараз настав час сплатити п'ятдесят відсотків і іншу заборгованість розбити на півроку, наприклад, і е, перейти в ту категорію справних споживачів, які після отриманої послуги, яка, наголошую, якісна і безперервна завжди нашим підприємствам надавалась, перейти е, до е, розряду тих споживачів, які е, вправно сплачують за комунальні послуги.
Пане Петре, коротко, у нас дві хвилини. Дивіться, людини зараз нема, багато вінничан виїхало е, за різними абсолютно ситуаціями, сімейні, несімейні, воєнні, військові і так далі, і так далі. А тому і не сплачують. Ви ж подаєте тепло на квартиру, а в квартирі, наприклад, господаря нема. Так ось, в даному випадку, до завершення воєнних дій, до завершення воєнного стану, е, ці люди не будуть отримувати від вас, е, якби, жодних... Ви не будете подавати їх на суд, грубо кажучи.
Е, ну, на сьогоднішній день прийнято таке рішення, да.
Прийнято таке рішення.
Воно і на законодавчому рівні зараз так, так, так трактується, але я б не хотів, щоб кожен, почувши нас сьогодні, думав, що не треба сплачувати.
Так. Угу. Вирішив, що можна не платити. От чому? От тепер я до другого підходжу. Е, ви кажете, спочатку для того, щоб зробити реструктуризацію, треба заплатити п'ятдесят відсотків боргу. Найбільший борг на вашій пам'яті, який існує.
Ну, двісті тисяч гривень є така заборгованість, да.
десять тисяч, двадцять, сто, скільки? двісті тисяч. Тобто сто тисяч одразу візьми і заплати.
Ну, дивіться, обов'язково, щоб цей споживач до нас прийшов, і в індивідуальних випадках ми будемо вирішувати питання, чому, як це сталося і як допомогти даному споживачу.
Я вважаю, що це нереально. Угу.
Я хочу наголосити, що зараз для теплопостачального підприємства, якщо людина йде до нас на зустріч, ми завжди е, зробимо крок їй на зустріч.
Угу. Індивідуальний підхід до кожного е, споживача.
Споживача.
Окей, послухали. І ще один момент. Е, максимальний термін е, реструктуризації. Ви назвали півроку. Максимальний, який може. Тут також ви можете застосувати індивідуальний підхід.
Абсолютно. Якщо е, є якась ситуація з такою великою заборгованістю, ми підемо споживачу на зустріч. Нам немає різниці, чи ця сума буде через суд е, відшкодовуватися від е, частини його заробітку, скажімо так.
Угу.
Якщо він е, запропонує нам більшу якби частину в цьому плані, ми підемо на зустріч. Тут треба просто зважити багато, велику кількість факторів.
Угу. Окей. Тобто в будь-якому випадку ви відкриті для спів, співробітництва, ви відкриті для е, конструктивного діалогу, і ви націлені на те, щоб в будь-якому випадку все-таки отримати ті кошти. Ну, а ми, як споживачі, ми е, націлені на те, щоб е, отримати послугу від вас. До речі, якщо людина заборгувала, ви, пере, ви припиняєте подачу послуги?
Значить, законодавством по теплопостачанню заборонено е, припиняти послугу, тобто е, температура нормативна в квартирі повинна бути не лише для споживача, хоча й це обов'язково санітарні норми дотримуватись, але й для забезпечення нормальної роботи в будинку в цілому повинні прогріватися всі квартири, тому що може руйнуватися будівля.
Угу. Все, от на цьому ми ставимо три крапки. Чому три крапки? Тому що я переконаний, що ми з вами ще не один раз побачимося в цій студії і будемо говорити на ці теми. Ще раз нагадаю, пан, пан Петро Костюк, начальник служби збуту комунального підприємства Вінницької міської ради Вінниця міськтеплоенерго, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам за участь в нашій програмі і щоб борг зменшувався, а нам всім, як споживачам, бажаю все-таки теплої осені і зими. Дякую. На цій приємній ноті ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого обов'язково знову таки завітаємо і знову продовжимо проєкт «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.